Вітаю вас на своєму каналі Прикраси для пані. Мене звати Оксана. Сьогодні в нас розпаковка ось такої посилочки з вінтажними прикрасами з Америки. Я відкрила лише тут, що тут було заклеєно скотчем. Так, а далі будемо розглядати разом. Так, і ось така посилочка з такими речами. Перший пакетик у нас такий. Так, це в нас колечко. В срібному тоні, такими кришталиками світло-бусковими. Не регулюється, маркувань не бачу. Ось таке. Розмір десь приблизно 18. Наступна це така брошечка старенька. Тут вінтажний пластик. Маркувань не бачу. Ось така під корал. Брошка в срібному тоні з такими переплетіннями, вставочки пластикові, в хорошому стані. Замочок працює, голочка рівна, маркувань нема.
Сережки, сережки кільця в золотому тоні, гарної якості, в гарному стані. Діаметр приблизно 4 см. Ось такі неважкі, теж гарні, гарна річ. Далі у нас таке намисто з перлинок. Зачепився гачок. Така в карпанах перлиночки, кришталики, сердечко, центральна частина. Ось така зворотня сторона нагадує мені маркування компанії 1928. Думаю, що це так і є. Вінтажні перлиночки, такі трошки в вінтажному стані. Гачок, таке недовге, чокер, таке намисто, брошечка колечка, традиційний такий дизайн, скляні кришталики такого коньячного кольору, всі на місці, вінтажна брошечка, десь 60-ті роки, думаю, 60-ті, можливо, 70-ті. Немає маркувань, брошка у відмінному стані. Теж брошечка вінтажна, зворотня сторона попалася. Так, ось такий віночок, дуже об'ємний, листочки і дуже гарного кольору голубі кришталики. Маркувань нема. Гарна, якісна.
Щось у нас таке велике-велике. Це ось така бабка в срібному тоні, з скляними кришталиками. І це є підвіска така, з лапками навіть. Маркувань немає. Так. Так, що це в нас? Якась підвісочка. Дуже облізле все. Ага. Джеміні жінка, так? Зображення жіночої такої сидячої постаті. Ось така підвіска. І остання річ в цьому пакетику — це брошечка колечко з перлинок. В хорошому відмінному стані перлиночки, теж брошечка вінтажна. Класичний такий дизайн брошок. Відмінний стан. Чудова брошка. Так, щось у нас тут цікаве. Так, це є шарми, мої шарми. Так, тюльпани різні. Цікаві, красиві. Така цікава у нас річ. Далі браслетик. Теж старенький. Вставочки тут пластик, такого теж коралового кольору. Стан добрий. Так, намисто. Ось такі пластикові, акрилові намистини, прозорі, з якимось легким ефектом АБ, намисто довге, немає воно, немає замочка, довге, напевно, 90 до метра, легеньке.
Гарний стан. Браслетик в золотому тоні. Вставочка голубенька під опал. Ось так відщіпається. Так, теж намисто. Пластикові вінтажні намистини темно-синього гарного кольору. Приємні на дотик, гарний колір. Намисто довге, сантиметрів 70. Теж гарна знахідка. Ще один браслетик. Так, це такий як комплект до того, такий сама вставочка, трошки більша, такий самий принцип, защіпка. З перлиночок білого кольору, вінтажна застібка з таким трошки голубим відтіночком, намисто десь сантиметрів 45 буде. В відмінному стані намистинки. Класична низочка перлинок в чудовому стані. Так, у нас далі браслетик вінтажний з таких ось елементів, з такою фактурою в золотому тоні. Гарний замочок міцний. Ось так буде гарний розмір 18, 19, 20. Відмінний стан. Але написано China, Китай. Але якість дуже, дуже красива. Я думала, що це якоїсь вінтажної американської фірми. Дуже гарна якість, гарний стан.
То і такі трапляються речі, хоча фірми американські. Звичайно, після роках 90-х відкрили свої представництва в Америці, тому що це було вигідно, і багато речей вінтажних фірм, звичайно, вироблялись в Америці. Так, теж намисто з перлиночок. Так, з червоними такими намистиночками, вставками. Все у відмінному стані. Намисто довге, теж немає замочка. Просто так в один рядочок такі намистинки. Так, теж намисто вінтажне, вінтажний пластик насичено голубого кольору, такої цікавої форми намистини, каплеподібні, проставочні намистини золотого тону. Довго 65-70 см. Теж красиве. Браслетик на резиночці, тут з такою вставочкою хрест в золотому тоні з ефектом битого металу. Намистини всі металеві, такий він має вагу на резиночці. Такий браслетик. Так. Намисто вінтажне, пластик в відмінному стані, легеньке, приємне собі намисто. Так, що у нас далі є ще? Ось така неймовірно красива брошечка вінтажна з красивого кольору, голубим кришталиком скляним, листочки в відмінному стані. Замочок працює. Маркування немає.
Ось такий фламінго в окулярах. А, це сережка, повинна, напевно, бути і друга. Це пластик під перламутр, дуже гарно, якісно зроблено, в такій золотій оправі. Кришталики такі мікро рожевого кольору і такого кольору фуксії. Цікаво, будемо шукати другу. Так, бачу і другу. Дві таких сережки. Дуже цікаві. На літо, на відпочинок. Вони не важкі, дуже оригінальні. Ось такі. Так, далі що мені трапляється? Ось така неймовірна брошка в срібному тоні, такому матовому, з брашуванням. Троянди. Тут щось є, надіюсь, що це є так, це є бруд почистити. Брошечка вінтажна, дуже якісно, гарно зроблена. Маркувань не бачу. Красива. Теж брошечка, сердечка, квіточка з кришталиком, кришталик такого зеленого кольору, вінтажна, маркувань немає, стан гарний. Брошка, щось таке у вигляді листочка загнутого, ажурного, перлинка, гарний стан, замочок. Так, щось заїдає, треба трошечки поправити. Голочка працює, замочок трошки щось заклинило. Я думаю, це ніяка не проблема в ньому буде. Стан відмінний, як на звороті, так і тут. Цікава форма. Що ми ще цікавого дістанемо? Так, ось такий ангелочок.
З кришталиків, стразових ланцюжків. Це є брошечка, старенька, вінтажна. Може, в принципі, бути як підвісочка. Маркувань немає. Так, бачу красиві, цікаві кліпси. Ось такі, як квіти, з загнутими нерозкритими пелюстками. Дуже гарної якості. Застібка дуже знайома. Такі використовували фірма, якщо я не помиляюсь, фірма Тріфарі. Маркувань не бачу, але кліпси дуже і дуже якісні, дуже цікаві. Дуже красиві. Так, ще залишилося трохи речей в цій посилочці, і я думаю, що зроблю ще другу частину розпаковки цієї посилочки, щоб не було занадто довге відео. Дякую всім за перегляд. Запрошую на розпаковку другої частини посилки. До зустрічі!